Фільм. Фільм про справжніх героїв.
Незнання власної історії, історії своєї країни не позбавляє нас від її наслідків. Тому саме командою ТРО Медіа було прийнято рішення включити, окрім епізодів і теми оборони міст, самого міста, і історію, так би мовити, історичний контекст значення міста Києва.
Ми хотіли цим фільмом вшанувати честь всіх тих, хто на щиті і хто виборов і продовжує виборювати свободу для всіх нас.
Дякую вам за все. Уклін вам великий, хлопці. Та мої рідненькі, ой, да я вас так за.
Існує така теза, що е, стрічки про війну потрібно знімати після закінчення війни. Е, ми все ж таки м, іншої думки. Ми маємо фіксувати як злочини, так само маємо фіксувати героїчні вчинки, звитягу, віру, гумор наших е, е, побратимів і посестер, наших співгромадян. І документальне кіно – це один із надпотужніших інструментаріїв саме розповідати такі історії. Фіксувати, мріяти, дарувати емоції і віру в нашу спільну перемогу.
Якщо б не було цих хлопців, я думаю, що ота колона танків і БТРів в триста одиниць техніки зайшли б в Ірпінь, вони поставили б пушки, вони поставили б Буратіно, Д тридцять. Тоді б, скоріш за все, Київ впав би.
Це ТРО, це люди, які були ще вчора зовсім цивільними людьми.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вже був у військкоматі, і всі ці події, які зараз показувалися на екрані, ми були безпосередньо, приймали в них участь.
Побачив трьох знайомих фільмів, тому дуже приємно. Дай Бог, щоб кіноіндустрія піднімала бойовий дух не тільки воїнів, а і цивільного населення, і вони долучалися добровольцями до лав Збройних сил України, разом не лише боронили, а переходили в наступ. Знищимо Москву, здобудемо перемогу. Слава нації!
Ця честь і слава для Гавриленка Дмитра Сергійовича.
Вітаю, друже. Хочу сказати тільки слова разом до перемоги.
Хрестом честь і слава нагороджується Каціон Олесь Михайлович.
Працюйте з честю, виконуйте свій обов'язок.